Проблема безхатніх тварин об'єднує людей у Кривому Розі. Щоправда, більше як така, до якої місцева влада має докладати більше зусиль. Ми провели опитування на вулицях Кривого Рогу, аби дізнатися, що думають люди про цю ситуацію в місті.
Ми проходимо з дитиною, і зачасту буває таке, що тварини просто пропускають, а іноді буває таке, що нападають.
Так, така проблема є.
Хорошо, что была в э, таких, сказать, грубых джинсах и что не прокусили. Вот здесь вот парковые, они ж там так и лежат же ж и плодятся, несмотря на то, что у них эти фишки стоят на ушах.
Но это проблема государства, они не решают этот вопрос, проблема города. Чтобы не было бездомных животных, нужно создавать приюты для животных, а не просто их отстреливать или э, чипировать, выпускать обратно на улицу. Потому что если животное чипировано, это не значит, что оно не может укусить.
М, Приютов у нас очень мало в городе. Ну, хотелось бы больше все-таки, чтобы их было меньше на улице, чтобы у каждого пушистика был свой дом.
Треба вже давно зробити так, щоб е, якраз, ну, як в інших містах, якщо ми приїжджаємо в Київ, у Львів, ми не бачимо того, що ми бачимо в, в Кривому Розі. Тут приїжджаєш, їдеш на червону, і двадцять собак безпритулних бігають за жінкою. Це не ок, що їх дуже багато, якщо ми там на Юність спустимося, е, там, де частний сектор, то ви побачите самі, що там п'ятдесят тварин бігають, і я думаю, що вони заважають людям.
Ой, им все равно на это.
Не можу вам сказати, достатньо, недостатньо. Зараз такий час.
Ну, давайте будемо чесними, якщо так, ну, поглянути, ті, хто місцеві, вони скажуть, що вони взагалі не роблять. В цьому питанні вони взагалі не рухаються, ну, тому що, ну, ми бачимо, да, стерилізували багато тварин, але, ну, той факт, що вони бігають, от позаду нас зараз три собаки, ну, це не ок.
Десь частково бачу, що є, є собаки чіпіровані, значить, вони вже стерилізовані, то понятно, що молодці, що хоча б займаються.
Ні. Влада в Кривому Розі погано працює у всіх аспектах.
Ні, абсолютно нічого.
Влада, я думаю, поки нічого не робить. Хоч дякуємо за те, хоч щеплення поробили, це що дякуємо. А що притулків немає, а це що, бачите як.
Крім того, що їх чіпірують, ніяк.
Ні, нічого не робить.
Я дзвонила в райисполком. Райисполком сказав, це не наша задача, ми можемо, куди я тільки не дзвонила, вони сказали, ми можемо їх стерилізувати і привезти назад. А що ж це? Це паркова зона, там діти, там люди.
Мені про це невідомо.
Чесно кажучи, я не замітила. Ну, я бачу, що собаки стерилізовані, видно, що у них на чіпи, вони ведуться обліку, ну, на тому все закінчується.
Не знаю, в мене на вулиці живе дуже багато без, безхатніх собак, з ними ніхто нічого не робить.
Я не бачив нічого, абсолютно. Не, не вилавлюю. Ну, бачу, що вушки їм, а то що там роблять.
Нет, абсолютно ничего.
Ні, відстрілювати це однозначно ні, тому що, перш за все, ті ж самі наші діти будуть це все бачити. А притулки, я вважаю, це гуманно на наш час. Ми ж уже ну, сучасні люди, то краще вже притулки, і там, якщо по можливості, хто захоче, візьме того самого котика, собачку. Ну, я вважаю, краще так.
Ні, ну не відстрілювати це точно. Це жива істота. Ну просто щоб не було хоча б в парковій зоні этого всего.
Какой отстрел, вы что, гоните? <laughs> Конечно, притулки, ну, я не знаю, подкармливать животных, какие-то создавать, э, ну, определенные места для них.
Ну а что, если вы закроете их в клетке? Ну что это за жизнь тоже? <laughs> Девчонки, ну что это за жизнь? Вы думаете, собака любит, закрой ее в клетку, там э, гавкать на кого-то, она зла становится, она не такая, а на, на воле она гуляет хорошо. Ну, я не знаю. Мне за- вот собаки очень нравятся, я люблю их. Ну, это, ж- это друг человека, я так только считаю. <laughs>
Звісно, треба і стерилізувати. Не можна людям просто викидати. Ну як можна? Вони не винні в тому, що їх викидають на вулицю, беруть як іграшку і викидають.
Ну, притулки в будь-якому випадку це добре. Це міжнародна практика, і нічого кращого ще не винайшли. А якість цих притулків – це інше питання. Ну, вона якась має бути, ну, якась мін- мінімальна. Це не має бути в'язниця для тварин.